Час новин на Стрийському каналі про події міста викладі наших журналістів. Мої вітання. Голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк підписав розпорядження про розподіл коштів на ремонт доріг комунальної власності між районними центрами Львівщини. Як повідомили Західнет, згідно із розпорядженням губернатора, кожен район області отримає по сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень із обласного бюджету Львівщини, які будуть використані для покращення якості дорожнього покриття. Крім того, додатково передбачені кошти на покращення стану доріг Червонограда, Самбора, Моршина та Стрия. Зокрема, містам Червонограду та Самбору виділено по чотириста тисяч гривень. Завдяки виділеним коштам райавтодори зможуть приступити до проведення ямкового ремонту шляхів місцевого значення, адже протягом останніх п'яти-шести років, окрім дві тисячі десятого року, коштів на ремонт місцевих доріг майже не виділялось. Нагадаємо, згідно із постановою Кабміну, на ремонт доріг комунальної власності області із державного бюджету Львівщина отримає більше ста сорока мільйонів гривень, а також додатково сорок мільйонів гривень місто Львів. Кошти уже почали надходити на казначейські рахунки. В районі визначили найкращу медсестру. Щорічний конкурс провели у рамках святкування Міжнародного дня медичної сестри, який відбувся в травні. Організатором дійства виступила Центральна районна лікарня. Дев'ять конкурсанток не лише змагалися у вмінні надавати першу медичну допомогу, показали медсестри й свої таланти. Як змагалися і як перемагали, дивіться далі.
Вже другий рік поспіль Стрийський район вшановує своїх медсестер, організовуючи для них конкурс, метою якого є визначення кращої працівниці первинної медико-санітарної допомоги. Конкурсантки займають посади сімейних та дільничних медсестер та фельдшерів Стрийщини. Основними завданнями для них стала демонстрація теоретичних та практичних знань, кмітливості, етики та естетики. А також вони мали вразити журі швидким виконанням завдань та хистом до професії. Оцінювали колег старші медсестри із різних медичних закладів, а очолював компетентне журі головний лікар Стрийської районної лікарні, заслужений лікар України Василь Круць. Він відзначив, що професія медичної сестри є дуже важливою та саможертовною.
Це ті люди, котрі йдуть і вечором, і вночі, і ранком, і в гумових чоботях, коли негода, і на велосипедах з кінця гірного в другий кінець, яке треба пройти і поспішати. Тому це свято, яке сьогодні ми хочемо для вас провести, Це буде подарунок.
Такий подарунок оцінили усі глядачі та й самі конкурсантки. До свята готувалися старанно, адже презентувати треба було не тільки свою професійну майстерність, а й інші таланти – музичні чи навіть кулінарні, які, до речі, дуже припали до смаку вболівальникам та членам журі. Загалом конкурс став своєрідним початком усіх запланованих урочистостей, присвячених професійному святу. Упродовж кількох годин змагань переможців таки визначили, ними стали найкращі.
Ми визначили, що третє місце зайняте в конкурсі «Краща медсестра первинної медико-санітарної допомоги дві тисячі одинадцять» в нашому районі зайняла Кравець Іванна Михайлівна. Друге місце в нашому конкурсі зайняла завідувач ФАПом, що ж не читається, села Ланівка Руда Марія Михайлівна. І переможцем нашого сьогоднішнього конкурсу, чи ми спочатку зачитаємо з десятого місця, стала медична сестра з Угерської амбулаторії Берник Галина Зіновіївна.
Отож, найкращою стала медсестра із Угерська Галина Берник. Трійка переможців отримала, окрім дипломів, ще й грошові винагороди та славу поміж колегами.
В Україні вперше після дві тисячі п'ятого року офіційно запрацювали тридцять чотири стаціонарні пости дорожньо-патрульної служби, закриті колишнім главою ем ве ес Юрієм Луценком. Про це повідомляє газета «Сьогодні». Як відзначає видання, нинішнє керівництво ем ве ес вважає, що такі пости забезпечують безпеку. Водії знають, що попереду пост, тому як мінімум пристебнуться і не перевищуватимуть швидкість, зазначають в ем ве ес. Як повідомляє управління ДАІ, найбільше постів по чотири відкрилося у Києві і Криму, а в решті регіонів по одному-два. Сьогодні офіційно стартує набір волонтерів УЄФА для участі в роботі чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять. Він завершиться тридцятого вересня, а в грудні затвердять список і почнуться тренінги. Як повідомили у прес-службі оргкомітету Євро двадцять дванадцять, в цілому для чемпіонату потрібно п'ять тисяч п'ятсот осіб. Найбільше приблизно по дев'ятсот осіб буде набрано в Донецьку та Києві, шістсот у Львові, решта в Харкові. Щоб стати волонтером, треба подати заявку через сайт уєфа крапка ком. Від добровольців, яких уже давно готують в кожному з восьми міст Євро, волонтери УЄФА відрізняються тим, що тільки вони працюють в офіційних місцях турніру – на стадіонах, в аеропортах і готелях. Ці люди контролюють доступ на стадіон, перевіряють квитки, акредитації, стежать за правильним паркуванням авто, перевозять товари і організовані групи вболівальників, працюють у зонах для віп-персон. Обов'язкові вимоги – бути повнолітнім і добре знати англійську.
Кращі волонтери пройдуть після закінчення чемпіонату безкоштовне стажування в штаб-квартирі УЄФА, розташованій у швейцарському Ньйоні. Кабінет міністрів України присудив урядову премію співачці Мікі Ньютон за особливі досягнення молоді у розбудові України. Зокрема, Міка Ньютон отримала премію у номінації за творчі досягнення, повідомив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник, який був головою комітету з присудження цієї премії. Нагадаємо, співачка Міка Ньютон цьогоріч виборола четверте місце на Євробаченні. Кабмін визначив ще п'ять лауреатів інших номінацій цієї премії за виробничі, наукові та спортивні досягнення, за особисту мужність, за внесок в розвиток молодіжного руху. Міністр освіти також повідомив, що серед лауреатів премії біатлоністи сестри Валентина і Вікторія Семеренко та інші спортсмени. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. До зустрічі!
У футболі, кажуть, головою треба не тільки добре думати, але й вміти вчасно підставити її під удар. Про спорт в ефірі нашого каналу, тож підставляйте голову та вуха. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Уже традиційно до Дня захисту дітей цими вихідними в селі Смогів Жидачівського району відбулося спортивне свято. Чотири роки тому, коли місцеві ентузіасти під керівництвом сільського голови Галини Юхман відкрили в селі дитячий майданчик і започаткували добру традицію – святкування Дня захисту дітей. Свято розпочалось біля скульптури Матері Божої, де священник місцевої церкви отець Роман відправив молебень, поблагословив юних спортсменів. Далі присутніх вітали голова Млинської сільської ради, керівник відділу спорту Жидачівської районної адміністрації Йосип Будзинський та директор Млинської школи Дмитро Багрій, а також голова Жидачівського районного осередку КУН Ярослав Ягніщак.
Тому то я вам бажаю сьогодні ж міцних, міцного здоров'я, проявити всі свої спортивні здібності на цьому майданчику. І надію, що цей наш захід буде традиційний і на другий рік буде ще більш чисельніший. Також з нагоди хочу привітати і подякувати нашим спонсорам. Це вашому односельчану Руслану Герезі і, і депутату обласної, Львівської обласної ради пану Зиновію Карпінському.
За регламентом змагань у мініфутбольних поєдинках на спортивному майданчику зустрілись між собою три команди з села Млинська, Смогів та Бережниці Жидачівського району. В результаті зіграних безкомпромісних та напружених поєдинків, що відбувались за круговою системою, перемогу цього дня святкувала команда села Млиниська. Друге місце посіли юні футболісти Бережницької школи. Бронзові нагороди цього дня дістались господарям змагань команді села Смогів. Усі переможці та учасники змагань від імені депутата Львівської обласної ради, керівника фракції КУН в облраді Зиновія Карпінського отримали медалі, грамоти та грошові нагороди.
А зараз трохи про екстремальний спорт. Швейцарець Ів Россі здійснив політ над Гранд Каньйоном на саморобних реактивних крилах. Россі був викинутий з вертоліта на висоті приблизно дві тисячі чотириста метрів. Політ швейцарця тривав близько дев'яти хвилин, після чого він розкрив парашут і успішно приземлився. При підготовці до польоту Россі зіткнувся з проблемами бюрократичного характеру. Федеральне управління авіації США дізналося про його плани з преси і повідомило про те, що його літальний апарат повинен пройти перевірку на безпеку. Через те, що дозвіл був отриманий в саме останній момент, швейцарець не зміг потренуватися перед польотом. Гранд Каньйон знаходиться на території штату Аризона, США, і є одним з найглибших каньйонів у світі. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року каньйон входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Футболіста стратять за вбивство. Колишній захисник збірної Об'єднаних Арабських Еміратів Фаєс Хаміс засуджений до смертної кари за жорстоке вбивство. Гравець разом зі своїм братом Мусою і Мохамедом Нахібом, який разом із Хамісом грав у клубі Шарджа, розправилися на стоянці з чоловіком, завдавши йому ножові поранення, повідомляє Associated Press. Це рішення оскарженню не підлягає. Помилувати екс-футболіста може лише президент Об'єднаних Арабських Еміратів або глава Емірату Шарджа. А тим часом Андрій Несмачний повісив бутси на цвях. Багаторічний захисник київського «Динамо» Андрій Несмачний прийняв рішення не продовжувати грати у футбол в іншій команді. Після п'ятнадцяти років у «Динамо» Андрія, з якими кияни вирішили не продовжувати контракт, запрошували в декілька клубів, серед яких найбільше завзяття виявила сімферопольська «Таврія». Але Несмачний вирішив, що не піде у команду рівнем нижче, навіть за великі гроші. Президент «Динамо» Ігор Суркіс пообіцяв, що для таких гравців, як Несмачний, Косовський, Шевченко, Ребров, Хацкевич, Бількевич, буде організований прощальний матч. Інтер пропонує за Кака тридцять мільйонів. Міланський Інтер продовжує цікавитись трансфером півзахисника мадридського Реала Кака. Керівництво нерадзурі вдалося до активних дій і запропонувало за бразильського футболіста тридцять мільйонів. Королівський клуб поки однозначно не висловлюється, проте дає зрозуміти, що вимагатиме за футболіста не менше сорока мільйонів. Крім того, в клубі багато хто вважає, що він здатний повернутися на свій кращий рівень. Нагадаємо, що свого часу вершкові заплатили за бразильця шістдесят сім мільйонів євро. І на цьому наш випуск завершений. Прощаюся з вами до завтра. Знаходячи багатство, втрачаєте совість, знаходячи жінку, втрачаєте розум, знаходячи істину, втрачаєте віру. І тільки втративши все, знаходите свободу.
Синоптики прогнозують на завтра невелику хмарність без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят три відсотки, температура повітря вночі дванадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку один-три метри за секунду.